Елегантні та справедливі терези. Вам знайоме відчуття, що навколо занадто багато хаосу, несправедливості, а всі постійно поспішають і забувають про красу? Ви ті, хто приносить баланс, естетику та дипломатію. Але чи завжди ваша робота дозволяє вам розкрити ці унікальні таланти? І чи платять вам гідно за вашу здатність створювати гармонію? Мене звати Марина, і я астролог, який допомагає знайти шлях до фінансового благополуччя, розшифровуючи вашу унікальну натальну карту. Сьогодні ми зануримося у світ терезів. Ми розберемо, які професії створені для вашого витонченого смаку та дипломатичного таланту, і де вам платитимуть найбільше за вашу здатність знаходити ідеальний баланс. Давайте дізнаємось, як ваша любов до гармонії може зробити вас багатими. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео, та напишіть в коментарях, який знак зодіаку розібрати наступним. Сильні сторони терезів у кар'єрі. Перш ніж ми перейдемо до грошей, давайте поговоримо про ваш унікальний набір якостей, якими вас нагородила Венера, ваша управителька. Отже, дипломатичність та вміння домовлятися. Ви природжений миротворець, здатний знайти компроміс у будь-якій ситуації. Естетичний смак та потяг до краси. Ви бачите красу в дрібницях і вмієте її створювати і цінувати. Ви прагнете чесності та балансу, завжди вислуховуєте обидві сторони. Ви процвітаєте в співпраці, а не в одиночній боротьбі. Ви вмієте викликати симпатію та будувати міцні стосунки. А ваше завдання – знайти сферу таку, де ці якості не є просто бажаним, а критично важливими для успіху. топ три сфери з високим доходом. Перша сфера – це юриспруденція та дипломатія, де ви встановлюєте справедливість. Ваше вродження почуття справедливості, вміння бачити обидві сторони конфлікту та здатність до переговорів роблять вас ідеальними для цих сфер. Для сфер, де потрібно вирішувати спори, захищати права та встановлювати порядок. Ви можете бути адвокатом, суддею, юристом, дипломатом, політологом, ейч ар-менеджером, особливо менеджером з врегулювання конфліктів. Терези керують сьомим домом гороскопу, домом партнерства, відкритої опозиції та справедливості. Це ваше природне середовище. А якщо у вас ще й сильний Юпітер, то великий успіх в цих сферах вам гарантований. Друга сфера – індустрія краси, моди та мистецтва, де ви зможете створювати естетику. Адже ваш витончений смак, потяг до гармонії та здатність бачити прекрасне можна і потрібно монетизувати. Ви не просто створюєте, ви надихаєте, приносите красу у світ і робите його краще. Підійде дизайнер одягу чи інтер'єру, можливо, навіть графічний дизайнер, стилист, візажист, перукар, модельєр, фотограф, арт-дилер, мистецтвознавець, декоратор, флорист, а можливо, власник е- салону краси чи якогось бутіка. Вами керує Венера, планета краси та мистецтва. Ваше сонце в Терезах дає вам вроджену здатність до гармонії та естетики. Третя сфера – партнерський бізнес та консалтинг. Терези процвітають у співпраці. Ваше вміння будувати стосунки, знаходити спільну мову та працювати в команді робить вас незамінними партнерами та консультантами. Ви можете об'єднувати людей для досягнення великих цілей. Ідеально підійде консультант з організаційного розвитку, коуч по стосункам, як бізнес-стосункам, так і особистим, івент-менеджер, особливо для великих корпоративних заходів, фахівець нетворкінгу, ріелтор. А чому б ні? Саме важливе, ніколи не применшуйте значення своїх комунікативних навичок та вміння будувати стосунки. Ваша здатність створювати мости, а не стіни – це ваш найдорожчий актив. Інвестуйте в нетворкінг, навчіться презентувати себе та свої ідеї елегантно та переконливо. Ваша валюта – це дипломатія, і вона відкриває двері до найвищих кабінетів і найприбутковіших угод. Звичайно, знак сонця – це лише одна з граней вашої особистості. Положення планет та домів в вашій персональній натальній карті розкажуть набагато більше про ваш унікальний шлях до фінансового успіху та профорієнтації. Якщо ви готові знайти ідеальний баланс між вашими талантами та високим доходом, я запрошую вас на персональну консультацію. Ми проведемо детальний аналіз вашого потенціалу, знайдемо сферу, де ваша любов до гармонії буде максимально затребувана, і складемо прогноз для досягнення ваших цілей. Інформація для запису, як завжди, знаходиться в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо це відео надихнуло вас на пошук свого ідеального балансу, і напишіть в коментарях, в якій сфері ви вже знаходите гармонію або куди вас тягне. До зустрічі!